Го, друзі, всіх привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. І тривалий період часу ми не виїжджали на поля пшениці. Сьогодні вже тринадцяте квітня. Сонечко гріє тепліше. У нас були дощі, сніги. І зараз виїхали ми глянути на поля пшениці, в якому вони стані, що тут робиться всередині з бур'янами. І на поточну хвилину приблизно так. В останній раз вносили тут добрива двадцятого чи двадцять першого квітня сівалкою. Е, умовно по сто сто двадцять кілограм селітри. І ось тут з того часу вона так виросла. Змінився колір її. Тоді, здається, вершки не були такими прям жовтими, але вона трошки виросла. Птички щось співають, щось літає. Ну, ось такий вигляд умовний. І треба буде бризкати. Почекаємо ще з тиждень приблизно. Глянемо. Волога є, сиро місцями. Прям був, були сніги, якщо ви пам'ятаєте, декілька днів тому. Холод оце був, вернувся сюди. Воно вже все розтало і чекаємо потепління. А далі будемо дивитися. Тому. А це поле, те, що ми минулого разі, минулого разу підживляли теж. І от порівняння те, що е, тут було тридцятого вересня сіялося, і десь на початку листопада місяця. Яка різниця? М? Так, ну тут е, теж треба буде бризкати усю падалішні. Соняшник тут краще проявляється, бур'ян, адже тут просто саме по собі обстановка рідкіша. Тут е, площі та й тепла для бур'яна краще, він не, його просто не забиває. А тут пшениця піднялася. І бур'ян де-не-де. Ну, теж почекаємо, поки буде тепло. Після того можна буде вже і бризкати. Ну, ось є. Є, росте трошечки. От, якщо камера передає.
Піде плюсова температура, почнеться активніший ріст і пшениці, і бур'яна, тоді можна буде заїжджати вже оприскувачем і бризкати гербіцидом, щоб знищити е, шкідників, які будуть заважати в подальшому в розвитку і рісті пшениці. Ну, така загальна картина. В цілому ніби і непогано. Особливо після тих самих е, снігів, дощів, які були. Будемо тримати вас в курсі. Ставте лайки, залишайте свої коментарі, підписуйтеся. Це допомагає для розвитку нашого контенту. Всім удачі!